Підписники, люблю вас. Переслав мені чорний чесничок. Дякую. Буду робити розпаковку. Ось це скарб. Бачите, який гарний. Один в один. М-м, приємно. Смачно. Кисловато, солодкуватий чесниковий мармелад. Вершкове масло, такі гріночки нажарила, чорний чесничок і нарізаю шматочками і в масло додаю, перемішую, намазую. М-м-м. Неперевершено. Це сто відсотків натуральний здоровий продукт. Всього один маленький інгредієнт здатен перетворити звичну страву на витвір кулінарного мистецтва. Пробуйте, це реально. Раз попробуйте, ви завжди хотіть. Ще й корисно дуже.